Я так зголодніла. Давайте ви приготуйте мені торт. Відмінна ідея, але мені потрібне повітря для приготування. Я почну перша. Беремо миску. Сюди потрібно покласти желатин та воду. Ось так. Все перемішуємо. Потім перемішуємо. Ох, мені не подобається працювати руками. Та й не треба мені цього. Адже в мене є сила повітря. Так, а повітря швидко все перемішало. Чудово. Готово. Що далі? Згадала, потрібні хмарки. Вони такі милі. Гарні маршмеллоу хмарки викладемо у форму. Ось так. Заливаємо блакитним желе. Ммм, чудово. Як гарно вийшло. Так, хмарки мені більше не потрібні, їх можна здути. Ей, що ти влаштувала? Я взагалі-то намагаюсь готувати, а ти мені заважаєш, Вів'єн. Добре, на чому я зупинилась? Точно. Мені треба приготувати коржі. Додамо вогню. Готово. Складаємо все разом. Далі кладемо зверху морозиво. Його треба розтопити. Ось так. Вогонь мені допоможе. Відмінний крем для торта. Беремо льодяники. Обожнюю їх. Їх потрібно розтопити у рідку карамель. Пару секунд і все готово. Вуаля! Переливаємо на килимок. Тут ми зробимо форму вогника. Ось так у мене вийшло. Але я трохи втомилась. О, Вів'єн, а ти можеш мені допомогти? Подруго, я з радістю додамо трохи повітря. О, як чудово! Усі вогники потрібно трохи підігріти, а тепер відпускаємо на торт. Ідеально. Поливаємо червоною глазур'ю. О, горимо! Дівчата, будьте обережні. Мало не підпалили мене, а я вже зібрала торт. Залишилось його прикрасити. Заповнюю його блакитною водою. Ой, здається, я переборщила. О, ні, тільки не на мій вогняний торт. Я допоможу прибрати воду назад на торт. Дивіться. От, все добре. Дякую, Вів'єн. Ти нас врятувала. Я рада. Продовжуємо збирати торт. Піднімаємо повітряний торт над нижнім. Краса. Ха-ха. Додамо хмарки.
Яка краса! І веселко. Ось так. У мене все готово. Джил, скоріше спробуй. Ого! Ви так швидко впорались. Це круто. Давайте спробуємо. Почнемо з торта Вів'єн. У неї тут цілих два різні торти. Один із бісквітів, а другий з желе. Прикольно. А що тут? Оу, смакота. Я зараз хочу спробувати наступний торт. Торт у вигляді басейну, яка краса. Дуже апетитно, дуже смачно. Так, а тут що? О, але він виглядає не так апетитно, як інші. Ммм, я б сказала, мені не подобається. Я вирішила, що перемагає Вів'єн. Правда, дякую. Ну от. Я вирішила, що хочу страву з веселкою. Я вже знаю, що робити. Ну вже ні, я почну перша, а ти дивись. Мені знадобиться червоне тісто. Видавлюємо його у вафельницю. Потрібно зробити райдужний візерунок. Ось так. Чудово. Закриваємо вафельницю. А тепер дивимось, щоб нічого не згоріло. Як довго готується вафля? Ще не готово? Ох, нудьга. Я сама б швидше приготувала. Дайте мені секунду та трохи вогню. Ось так. Ой, ні, тільки не вогонь. Я горю, горю. Потрібно терміново загасити. Ось це інша справа. У мене все було під контролем. Мені потрібні збиті вершки для прикраси. Так, додамо їх сюди. Чудово. Посипаємо кольоровою посипкою. Готово. Це я в тебе забираю. Хм. Ей, а де тісто, Дженіс? Ти все витратила? Ну, ну гаразд. Нічого, я знаю, що робити. Давайте виростимо пшеницю. Ось так, трохи магії вийшло. Яка краса. Її треба подрібнити на борошно. Це не так складно. Ха-ха. Це навіть весело. Здорово. Тепер мені потрібна вода. О, Ліліан, допоможи. Давай.
Достатньо. А от від Дженіс мені потрібен клаптик її волосся. Він послужить чудовим барвником. Додаємо. У мене вийшло червоне тісто. Саме таке, яке мені потрібне було. Перемішуємо. Випікаємо панкейки. В мене вони вийшли дуже веселі. Різних кольорів. Готово. Складаємо у стопку, а потім прикрашаємо збитими вершками. Вставляємо вушка, потім ріг і малюємо очі. Вийшов справжній єдиноріг. Додамо трохи ягід для свіжості. Угу. Готово. А я зараз вигадала дещо класне. Мені потрібні різнокольорові глазурі. Виливаємо трохи мені прямо в рот. Далі робимо бульбашки. Клас. Я приготувала пончики. Потрібно красиво полити їх різнокольоровою глазур'ю. О, як гарно та яскраво вийшло. Вів'єн має оцінити. Ну що ж, смачного. О, ви це зробили для мене? Так мило, з чого мені почати? Ух ти, це схоже на єдинорога. Спробуємо. Як смачно. Супер. Що ж спробувати далі? Вафлі чи пончик? Вафлі. Оцінимо на смак. Ммм, це справді дуже смачно. Але я хочу скуштувати пончики. Я їх обожнюю. Це дуже смачно. Але хто? Хто переможе? Вирішено. Джил, ти впоралась найкраще. Так, перемога моя, я така рада. Що ж мені вам загадати? Я придумала. Зробіть мені морозиво. О, я придумала. Мені потрібне велике відро морозива. Витягаємо його із відра. Далі за допомогою вітру я зліплю форму. Зроблю гарного собаку. Всі ж люблять собак. Хм. Але, здається, їй чогось не вистачає. Нехай мій песик посміхається. Ха. А я вигадала дещо краще. Я візьму трохи води та молока. Змішаю. Давайте подивимось. Ідеально. Але, Вів'єн, додай трохи холоду. Хочу, щоб моє морозиво застигло. О, супер, дякую. Формуємо кульки морозива. Кладемо в ріжок.
Ммм, прикрашаємо. Вийшла мила акула. Це так мило, а в мене буде шоколадне морозиво. Зараз я вирощу з нього морозиво. Додамо трохи магії. Ух ти, банан! Здорово! Відкриваємо. Хочу зробити із банана курку. Додамо ніжки, очі і дзьоб. Ось тобі і курка. Але у курок мають бути яйця. А всередині маленькі курчата. Чудово! В мене вийшло так чудово. А ви все зробили? Тоді приємної дегустації, Дженіс. Ух ти, ви змогли. З чого мені почати? Цей білий пес виглядає дуже симпатичним. Обожнюю ванільне морозиво. А що тут за морозиво? Спробуємо. Смачно. Ммм, але найбільше мене вражає морозиво у вигляді курочки. Хочу спробувати. Хоча мені шкода. Це точно перемагає. Ура! Знову моя перемога! Я така щаслива. Які класні кросівки. Цікаво, що це? О, я дещо придумала. Спочатку обмотаю цей кросівок цілком клейкою стрічкою. Мені це знадобиться для наступного етапу. Обмотаю його весь фіолетовою стрічкою. Вона така гарна. Роблю все обережно. Потрібно ще задню частину також закрити стрічкою. Тепер я дуже акуратно відрізаю шматочки стрічки від верхньої частини, від подошви та логотипу. Починається найцікавіше. Потрібно забризкати їх цілком фарбою. Так, ось так, щоб було красиво. Такі цікаві ляпки, дуже симпатичні. Гарні, веселі кросівки. А що це таке? Що в мене летить? Ой, що на мене летить? Ти навіщо це робиш? Так, ой. Що таке, дівчата, вибачте? Добре, вибачте, я не хотіла. Тепер найголовніше. Залишилось відліпити останні шматочки клейкої стрічки. І ось що у мене виходить. Дуже красиві білі кросівки з яскравими малюнками. Клас!
Wow.
Тепер залишилось зробити дуже симпатичні шнурочки. На них я нанизую намистинки. Вони в мене будуть яскраві і гарні. Ось так. Дивись, як чудово у мене вийшло.
Ага. Так, смачно. Ой, я капнула морозивом на кросівок. Ух ти, а це ідея. Це буде смачно та гарно. Візьму пензлик і прикрашу рожевим морозивом весь кросівок. Робитиму це дуже обережно. Такий приємний колір, такий яскравий. Закінчилось морозиво, але в мене є ідея. Я візьму цей вафельний стаканчик і зроблю прикраси для кросівок. Чудово! Ще залишилось посипати посипкою. Ось так. Тепер такі красиві та смачні чудові кросівки у мене вийшли. Це просто щось. Розкішно. О, що за звуки? Дівчата, я падаю. От досада, скейт зламався. <laughs> Але нічого страшного. Мені якраз потрібні колеса. Як же їх відламати? Вийшло. Я зроблю не просто кросівки, а цілі ролики. У мене будуть дуже гарні ролики-кросівки на колесах. Візьму красиві різнокольорові трубочки і приклею їх до задньої частини кросівка з одного боку і з іншого боку. А ще наклею такі симпатичні крильця. Поставлю іграшку зверху. Залишилось наклеїти наклейки. Вони такі симпатичні. На підошву наклею котика та ще багато цікавих наклейок. Подивіться, що вийшло. Елегантні кросівки, розфарбовані фарбами. Вам подобається? Розкішні кросівки та дуже смачні. Голосуйте за мене. Кросівки на колесах, веселі ролики. Обирайте мої. Як чудово, який чудовий рюкзак. Що мені з ним робити? Я придумала. Я візьму багато-багато солодощів. Спочатку візьму хуба-бубу. Вона ж така смачна. І наклею її на ручки до рюкзака. Ось так і ось так. У мене буде дуже багато солодощів на рюкзаку. І жуйки, і цукерки. А ще буде Кока-Кола. Вона така важка. Закріплю її на рюкзак. Та другу теж. Візьму трубочку, вставлю її у пляшку. Знаєте, навіщо я це роблю? Ну, звичайно, щоб пити напій з рюкзака. Приєднаємо всі трубочки ось так. Тепер у мене чудовий напій з чудового рюкзака. Це смачно, солодко та стильно. Клас! Яка чудова ідея! А у мене є ментос, а ще є Кока-Кола. Я зроблю щось неймовірне. Засуну одну пастилку ментосу у пляшку. Ой, як складно закрити пляшку. Але у мене вийшло. Так, візьму дві пляшки Кока-Коли і приклею їх до рюкзака скотчем, щоб щільно трималось.
А це в мене чудовий літак. Відокремлю від нього крильця. Так, а тепер прикріплю їх на свій чудовий рюкзак. Це для найкращого польоту. Так, ось так. У мене рюкзак спеціально для польотів. Одягну мотузку, щоб було зручніше з ним літати. Ось і все. Мій рюкзак готовий, а що у тебе? А мені цей рюкзак взагалі не потрібен. Я робитиму свій з картону. Сюди вставлю лямки для рюкзака. А ще я розфарбую його красивими кольорами. Кольоровими яскравими кольорами. Одна частина у мене буде червоною, а друга блакитною. Ось так. Клас. А це приставка. Але я її трохи розберу. Ось так. Клас. Засуну синю частину приставки в червону кишеньку, а червону частину в синю кишеньку. І сюди прикріплю дисплей. От і все, майже готово. Увімкну колонку. Ой-ой-ой, що за звук? О, ні! Який жахливий звук! Вимкни це швидко, будь ласка! Я намагаюсь, я дуже намагаюсь його вимкнути. Ух, як добре, що це скінчилось. Ні, це надто велика колонка. Я краще візьму дві маленькі, червону та синю, і прикріплю їх на чарівний рюкзак. Закріплю ще трохи маленьких колонок. Наразі це буде спеціальний рюкзак для комп'ютерних ігор. Зроблю кольорове підсвічування. Воно так гарно світиться різними кольорами. Просто чудово. Обирайте наші рюкзаки. Це мій солодкий і смачний, обирай його. З нього можна пити колу і їсти жуйку. Обирайте його. Самий крутий рюкзак. А це мій чудовий рюкзак. На ньому можна грати та дивитись різні фільми. Голосуй за мене. Мій найкращий. Диви, що я зараз робитиму. Я можу полетіти. Цікаво, наскільки високо я полечу. Ось це так. Куди вона полетіла? Нудно. О, окуляри. Це цікаво. Я їх одягну на себе. Гарненькі окуляри. Я дещо вигадала. Для цього мені знадобиться вода. Зараз я так чудово розфарбую їх. Цікаво, що ти робиш? Я візьму балончик із гарним кольором. Оце так, дива. А тепер я залью у воду багато різних кольорів. Блакитний, рожевий, бежевий. Зроблю ось такий цікавий малюнок.
Так, ну що ж, з балончиками закінчили, а тепер зануримо туди окуляри. Так, подивіться, вони вийшли різних кольорів. Такі гарні, просто розкіш. Дійсно класно. А що мені робити? Я їстиму цукерки і приклеювати їх на свої окуляри. У мене будуть солодкі смачні окуляри. Я обрамлю їх солодкими цукерками по колу. Ну ось, майже закінчила роботу. Клас! А тепер мені знадобляться мармеладки, бо вони такі смачні, такі чудові. Вони мені дуже потрібні для моїх окулярів. Зроблю пружинки з мармеладок. І одягну їх на дужки. Ось так. Залишилось одягнути останню. Вау!
Wow!
Супер! І навіщо ти це робиш? Не треба робити так. Ха! Це дуже смачно. Віддай мені назад, це моя цукерка. І має бути на окулярах. Ось тут. Хм, а що мені робити з цими окулярами? Я зроблю свої окуляри. Для цього мені знадобляться пончики. Вони дуже смачні. А ще візьму палички зі смаком полуниці. Хм. Але... Так, мені потрібен менший розмір. Так, підійде. Ставлю паличку між двома пончиками. Ось так. Це вже схоже на окуляри. А ще я маю дуже класні льодяники. Вони підходять для того, щоб зробити з них дужки. Ось так. А цю я, мабуть, з'їм. Хоча у мене є ідея. Вона смачна, але є щось смачніше. Ей, що відбувається? Віддай мої окуляри, ну, будь ласка, що таке? Що це за звуки? Вибачте, але мені потрібні були такі блискітки. Вони якраз знаходяться у хлопавці. Я заклею ними скло окулярів. Вони будуть веселі, яскраві та блискучі. Дуже гарні та креативні окуляри. Потрібно заклеїти все скло, щоб було стильно. Ось так, тепер супер. Вдягну їх. Вуаля! Ну ось, світ в яскравому кольорі те, що треба. Обирайте кожного з нас. Прекрасні окуляри і дуже смачні. Голосуйте за мене, ставте лайк. Це найсмачніші окуляри на світі з цукерок та пончиків. Це мої окуляри. Обирай мене. Це самі креативні, блискучі, самі яскраві окуляри на світі. Голосуй за мене і став лайк.